Доброго дня, доброго дня. Скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Києві квартиру?
Добрий день. Е, Я не орендую.
У вас власність?
Власність, так.
Чи могли б зробити тур по вашій квартирі?
Ходімо. Добрий день. Проходьте.
Вау, яка у вас хата. А що це за style у вас такий цікавий?
Це називається Modern Classic.
Все в чорному стилі. Покажемо кухню, яка вона гарна. А що це у вас таке?
Ну, ми- Це свічки, так, так.
А, це свічки? Так, це свічки.
Новорічна композиція.
Відразу подивимося, що у вас за вид тут. Видно Київ. О, а що це така за люстра у вас?
Пелюстків.
Скажіть, друже, що тебе в холодильнику там? Так, горошек, бачимо. <laughs> Добре, звичайно. А це у вас шафа чи що?
Це інша кімната.
Інша кімната. Це ви тут спите?
Так, ми разом. Це...
Ця кімната взагалі така світла, я не знаю, чи ви бачите, чи ні.
Вона світла, але це наша більша кімната склад. А тут вже інший вид.
Ну, у вас так все з ізюминкою зроблено, у вас е, якась така люстра також цікава. Це ваша шафа. Покажете ж, якщо у вас шафі там?
Ну, там речі.
Фіраночка трохи. Вигляд такий. Вам подобається тут?
Ну, а звичайно, подобається.
А це що у вас за шафа тут покажете?
Тут пральні машини і різні всякі речі.
Яке ваше саме найкраще місце в цій квартирі?
Диван. Ми там найбільше часу проводимо.
Де можна ці бакенбарди ваші подивитися?
Угу. Сухоцвіти.
Слухай, настоящі?
Це да.